Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про дуже важку тему, яка з кожним роком стає ще більшою. Мою розмову буде підтримувати моя подруга, колега та просто гарна людина Віола.
Добрий день! Буду рада підтримати вашу розмову і відповісти на всі твої запитання.
Що ж це за тема така, яка нам дуже сильно наболіла? Включаючи двадцять п'яте листопада по десяте грудня включно, ми згадуємо шістнадцять днів проти насильства. Ось що ти знаєш про насильство?
Особисто я знаю, що насильство – це коли тобі щось загрожує або порушує твою зону комфорту.
Так, і ти маєш рацію, на жаль, багато жінок і не тільки страждають від домашнього насильства. Що ж призводить, на твою думку, це?
Я думаю, що кожному з нас хочеться бути просто потрібними, і якщо ці потреби не задовольняються, то людина залишається е, замкнутою в собі або перетворюється на нестримну, агресивну людину.
Так, я підтримую твою думку, але нещодавно почула таку фразу, що потрібно мовчати та терпіти. Що ти думаєш з цього приводу?
Я вважаю, що ні в якому разі не треба, не треба це терпіти, і насильство не може бути виправданим. Якщо будеш мовчати, це призведе до дуже трагічних наслідків. Якщо ти мама, то від цього страждаєш не тільки ти, але й твої діти.
До речі, про дітей. Що впливає на дітей при домашньому насильству, якщо з ним не борються?
Коли дитина живе в насильстві, то вона буде так само поводити себе зі своїми друзями або напарниками по життю. Це дуже сильно впливає на її життя і ні в кому разі не залишається без наслідків.
А що ти знаєш про права, права дітей з народження?
Ти народився, ти здобуваєш право на громадянство, маєш право на те, щоб твої батьки зареєстрували факт твого народження. Ти маєш право на ім'я, по батькові та прізвище. Маєш право жити і виховуватися в сім'ї, знати своїх батьків і отримувати від них захист твоїх прав і законних інтересів. А на твоє ім'я може бути відкритий рахунок у банку.
А давайте далі продовжать учні одинадцятого класу
наше відео.
Тобі два місяці. Маєш право відвідувати ясла, можеш бути усиновленим.
Тобі три роки. Маєш право відвідувати дитячий садок.
Тобі шість років. Ти можеш вступати до дитячих громадських організацій. Ти маєш право відвідувати школу та самостійно укладати дрібні побутові правочини.
Тобі сім років. З цього віку ти даєш свою згоду на зміну імені та прізвища. Ти повинен сплачувати за проїзд у громадському транспорті.
Мені десять років. Я спільно з батьками визначаю своє місце проживання.
Тобі одинадцять років. За вчинення особливо тяжкого злочину або в разі повторення злочину тебе можуть направити до соціальної реабілітації.
Тобі чотирнадцять років. Можеш обирати собі місце проживання за винятком обмежень, які встановлюються законом. Якщо батьки проживають окремо, сам визначаєш місце свого проживання. Ти вправі розпоряджатися своїм заробітком, стипендією та іншими доходами, самостійно укладати договір банківського вкладу, рахунку та розпоряджатися вкладом, внесеним на своє ім'я.
Можеш працювати за згодою одного з батьків для виконання у вільний від навчання час легкої праці, але не більше вісімнадцяти годин на тиждень. Маєш право керувати велосипедом при русі по дорогах. Можеш вступати в молодіжні громадські об'єднання. Маєш право звернутися за захистом своїх прав та інтересів безпосередньо до суду. Підлягаєш кримінальної відповідальності за деякі злочини.
Тобі шістнадцять років. Ти маєш право змінити своє ім'я чи прізвище. Ти маєш право самостійно влаштуватись на роботу, яка триває не більше тридцяти шести годин на тиждень. Ти маєш право водити мотоцикл, можеш вступити в шлюб, але за наявності поважних причин – вагітності або народження дитини.
Тобі вісімнадцять років, вітаю! Тепер ти повнолітній, і це значить, що ти стаєш повноцінно дієздатним і можеш своїми діями набувати і здійснювати цивільні права, створювати для себе цивільні обов'язки та виконувати їх. Що б ти порекомендувала людям, які зазнали насильства?
По-перше, ні в якому разі не мовчати про це. По-друге, пройти курс реабілітації з психологом, адже насильство не може бути ні в якому разі виправдано.
Я маю надію, що наша розмова хоч комусь допомогла і хтось щось візьме для себе.
Я сподіваюся, що цей подкаст знадобиться вам тільки і тільки в теорії.
Насильство – це ненормально. На цьому ми завершимо. Дякуємо. До побачення.
До побачення.